Всім привіт! Знову завітала я в АТБ і поглянемо з вами вигідні знижки на продукти харчування. А спочатку хочу вам показати супчики, вірмішельку швидкого приготування. Писали в коментарях, покажіть, будь ласка. Ось показую. Суп від своєї лінії, гороховий, пакування 160 грамів, 15,40. Ось такий ще супчик від своєї лінії, харчо, рисовий, 70 грамів пакування, 15,90. І супчик зі смаком бекону 70 грамів, 12 гривень 40 копійочок. І ще є знижка на ось такий борщ з грінками, так, 18 грамів пакування, велика ложка, ціна 8 гривень 10 копійочок. Картопляне пюре Ріва зі смаком курки 50 грамів пакування, 23 гривні 20 копійочок. Вермишелька швидкого приготування, розумний вибір зі смаком курки 60 грамів пакування, 6 гривень 40 копійок. І знижка ще на ось таку локшину Ріва зі смаком смаженої свинини і зі смаком курки. Так, пакування 85 грамів, 24 гривні в одну ціну. І ще ось така каша вівсяна від своєї лінії з лісовими ягодами, з курагою і полуничкою. 40 грамів пакування, це швидкого приготування, 8 гривень в одну ціну. Булгур для гарніру, а це для плову 500 грамів пакування. Пакування однакове і ціна однакова 28 гривень 30 копійок. Від своєї лінії рис круглозернистий в пакетиках 500 грамів пакування 47,50. Крупа гречана від своєї лінії, пакування 1 кг 45,90. І на булгур від своєї лінії також пакування 1 кг 40 гривень. І на крупу кукурудзяну Атуаль 900 вже грамів пакування 25,80. І знижка ще на рис довгозернистий від Deluxe Жасмін 1 кг в упаковці 79,90. Хочу вам нагадати, що знижка на ось такі макаронні вироби спагетті. Вони цільнозернові, 500 грамів пакування 39,50. Знижка на макаронні вироби від Deluxe – це спагетті, рігатоні, вітки, малесенька вірмішелька, спіральки і ось такі бантики 500 грамів пакування і ціна однакова 40 гривень. А вже локшина від Deluxe 500 грамів пакування 48,90. Ще знижка залишається на ляпасту Спіральки 420 грамів пакування 37,90. І знижка на макаронні вироби день у день – це спіральки, пружинки ось такі і малесенька вірмішелька. В упаковці 1 кг і ціна однакова 34 гривні. Ковбаса варена, класична з шинкою. Розумний вибір 500 грамів пакування 71 гривня 40 копійок. Ковбаса ковбасний ряд печінкова 400 грамів пакування 51 гривня 80 копійок. Ось такий паштет домашній з грудинкою від своєї лінії 125 грамів пакування 16,40. Ковбаски докторські фірмові до хот-догу без оболонки 300 грамів пакування напівкопчені 90 гривень 70 копійок. І докторські фірмові до хот-догу без оболонки варені 300 грамів пакування також 65 гривень. Знижка на ось таке сало від своєї лінії по-домашньому 18,50 за 100 грамів. Філе куряче від своєї лінії копчене варене 267 за кілограм. Знижка на курку від своєї лінії копчено варену. Вага кіло 200, кіло 100, 17,90 за 100 грамів. Сосиски індичі з сиром приготовлені на пару 215 грамів пакування 48,90. Виріб фаршевий ковбасний ряд часниковий напівкопчений 420 грамів пакування 67,90. Ковбаса від своєї лінії шинкова напівкопчена 500 грамів пакування 125,50. Знижка ще на ось таку ковбаску варену шинка рубана 100 грамів лише пакування 46,20 і салямі преміум ковбаска напівкопчена 80 грамів пакування 35,90. Хочу показати вам знижки на овочі та фрукти. Тільки зі знижкою банани 56, 12% знижка, грейпфрут 77, 7% знижка, яблучко голден 82 гривні 95 копійок, 5% знижка, лайм 150 і мандарини 70 гривень.
Томати ґрунтові, перший гатунок, 20% знижка, 31 гривня 90 копійок. Томати тепличні 60, 7% знижка. Томат рожевий 70, 12% знижка. Баклажани 21 гривня, такі дуже-дуже великі. І качан кукурузки, ось він, 19,90, 18% знижка. Знижка ще на ось такі томати, чері, малесенькі, пакування 250 грамів, 40 гривень. І томати червоні коктейльні, такі немалесенькі, 500 грамів пакування, 69,90. І кишмиш, виноград, ось він, 95 гривень. Хочу показати вам різницю між чорним і синім АТБ. Ціни, дивіться, ось стегна, знатна курка, охолоджені. Ціна зі знижкою мінус 17%, 124 гривні. І далі вам покажу, яка ціна стегна буде в синьому АТБ. Дивіться, я вже в синьому АТБ і дивимося на знижку. Стегно, золотко, охолоджене. 15% знижка, 116,70 ціна за кілограм. Ікра мойви, водний світ, 100 грамів пакування, 61 гривня. Ікра тріски, Веладіс, слабосолена, 100 грамів пакування, 59,50. Знижка залишається на оселедець, філе матьє в олії від своєї лінії, 240 грамів пакування, 58,50. Оселедець в олії, Веладіс в склі, 470 грамів пакування, 125,50. Крабові палички «Водний світ» заморожені, 250 грамів пакування, 66,80. Знижка ще на крабові палички від Deluxe, 250 грамів пакування, 55,90. І крабові палички від Deluxe 500 грамів вже пакування, 103 гривні 50 копійок. І знижка на цьому тижні на крабові палички від своєї лінії. Заморожені 500 грамів пакування, 68,90. Подивимося з вами знижки на вершкове масло. Дивіться, залишається знижка на масло яготинське 180 грамів 79,90.
Знижка на масло від своєї лінії селянське, також 180 грамів, 69,90. Масло білоцерківське, селянське, 72,6%, 180 грамів, 83 гривні 40 копійок. Масло безлактозне комовське, 180 грамів пакування, 85 гривень 40 копійок. Знижка ще на масло ферма 180 грамів, 73%, 99,90, тобто 100 гривень. І знижка ще на масло Мілкін 82,5%, 200 грамів, 81 гривня 90 копійок. Соєвий соус класичний, об'єм 500 мл, 50 гривень 50 копійок. А це для власників картки АТБ паста томатна від своєї лінії 25%, 250 грамів, 26 гривень. Паста томатна чумак 25% в склі, 300 грамів пакування, 65,90. І томатна паста день у день 25%, також в склі, 300 грамів пакування, 35,90. Сир кисломолочний 5%, 300 грамів пакування, просто наше 65,60. Від своєї лінії нежирний сир кисломолочний 50 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 300 грамів пакування, 51 гривня 50 копійочок. І сир кисломолочний український 5% жиру, 51 гривня 90 копійочок. Знижка ще на сир кисломолочний день у день 180 грамів, нежирний 27,90. День у день 180 грамів 5% жиру 29,90 і 9% день у день сир кисломолочний 180 грамів пакування 31 гривня. Галичина карпатський йогурт 550 грамів пакування 45,90. Лактонія йогурт зі смаком персик 290 грамів пакування 26,80. Йогурт дольче, вишня чіа, персик папая і персик маракуя 280 грамів пакування 35 гривень в одну ціну.
Йогурт Галичина, суниця манго, 240 грамів пакування, 25,50. Галичина вишня злаки, чорниця злаки, 290 грамів, 30 гривень 50 копійочок. І йогурт Галичина Карпатський, 280 грамів. На жаль, вже його немає, 25,50. Знижка на ось таку закваску бактеріальну. 4 флакончика в упаковці 49,90, тобто 50 гривень. І соус сметани для салатів 180 грамів, так, 21 гривня 30 копійок. Знижка на ось такий мед гречаний від своєї лінії в склі 250 грамів 47,60. Мед різнотрав'є в склі 900 грамів від своєї лінії 131 гривня 80 копійочок. І мед день у день 500 грамів пакування 65,70. Знижка на манго шматочками від своєї лінії 425 грамів пакування 57,90. Печиво Тондіні від своєї лінії здобне зі шматочками шоколаду та апельсина. І печиво від своєї лінії Тондіні здобне з какао і шматочками шоколаду 140 грамів пакування 26,90 в одну ціну. Печиво брауні здобне від своєї лінії 140 грамів також пакування 28,90. Тістечко бісквітне Мілка. Начинка і шматочки молочного шоколаду 175 грамів пакування 81 гривня. Халва від своєї лінії ванільна, вагова 135 гривень, ціна за кілограм. Цукерочки вагові зі смаком полунички, теж вагові 186. Вафельні батончики зі смаком шоколаду, вагові 156,50. Шоколад молочний Мілка 100 грамів пакування різними начинками 48,90. Чай зелений від Делюкс листовий. І чай чорний з ароматом бергамота 100 грамів пакування 56 гривень в одну ціну. Чай заварний від Делюкс. Чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. 80 грамів пакування 48,90. Знижка ще на ось такий чай в пакетиках від своєї лінії, зелений та чорний асорті смаків, 25 пакетиків, 35 гривень.